Вірш на сьогодні. Іоанна, сімнадцята глава, другий, третій вірш. Щоб усім, що дав єси йому, дав вічне життя, се ж життя вічне в тому, щоб знали тебе, єдиного справедливого Бога, та кого післав єси Ісуса Христа. Читаємо значення. Ті одиниці, що відмовляються пізнати Бога і Ісуса Христа, не можуть отримати життя. Многі люди, коли їм представляється, іменно представ, представляти правду, і коли їм указати на Божу провізію для їх життя і спасіння, то вони відкидають правду. І у суті речі кажуть: я ніяк не цікавлюсь цим. Я задоволений тим, що маю. Так говорять релігіоністи. Нема причини сподіватися, що хто-будь з Адамових потомків отримає життя, хто добровільно відмовляється прийняти Божу провізію для життя. Не на лице дивиться Бог, і тому викуп є для користі всіх тих, що приноровляють себе до Божої волі або закону. Чоловік Ісус дав своє життя як викуп за всіх, тобто за всіх тих, що їх Бог хоче спасти, і котрі пристосовують себе до вимог, положених Богом. Це не є виставлено казати, що жертва викупу автоматично ділає для користі всіх. Тобто, що кров Ісуса Христа пролита за всіх. За всіх послушних, но не за всіх послушних і непослушних. Коментар взятий з Вартової башти, номер дев'ять, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так, текст значення його свідкує, що Єгова за вірність, яку показав Ісус Христос, дарував йому життя і дарував силу і власть. І цим Ісус Христос наділював кожного, хто справедливо, правдиво бажав знати Його. Іменно знати ті правди і ті всі пророчі образи, які написані, що вони значать.
Отже, ті одиниці, що відмовляються пізнати ці правди, цих пророчих образ, образів, вони відмовляються пізнати Бога Єгову Ісуса Христа, вони не можуть отримати життя. Тому сьогодні багато беруть Слово Боже до рук. Но якщо не беруть до уваги значення пророчих образів, то життя вони не одержать. Чого і сьогодні так много розділень, і люди вже стоять не по стороні Бога, а по стороні диявола, з Словом Божим в руках, бо вони релігійним, демонським способом трактують його. Тому многі люди, коли їм представити правду і коли їм указувати на Божу провізію для їх життя і спасення, то вони відкидають і в суті кажуть, що я задоволений то, чим я є. Слухаю Слово Боже, а вони будуть, каже, відповідати ті, що вчуть їх. А нерозумні люди, слабоумні люди підкорюються тим вчителям, котрі вчуть їх уже не Богом встановленого порядку і не Божого авторитету, а людського. І так, оскільки вони говорять, що вони є задоволені тим, що мають, то нема, каже, причини сподіватися, що хто-будь з Адамових потомків отримає життя, коли він добровільно відмовляється слухати правди і справедливості. Тому Бог показує, що не дивиться на їхні убрання, на їх лице. Бог дивиться на серце чоловіка. І ті, котрі є чистого серця, вважають на Божий закон, вважають на Божі вимоги, вважають, вважають на Божі правила, які Він установив для життя відносно Бога, відносно ближнього. Коли вважаються ці Богом встановлені правила, котрі дарував Ісус Христос і викуп дарував тільки тим, котрі послушно, покірно сприймають ті пророчі образи у значенню до виконання. Тому тут запевнення стоїть про те, що всі, хто добровільно гріша, знають, як чинити добро, а не чинять, то за таких Ісус Христос не проливав кров і не дасть викупу, і не дозволить їм стати на дорогу до життя. На дорогу до життя стають ті, котрі послушні, покірні, смирні І беруть до уваги Слово Боже, значення його і значення всіх пророчих образів, котрі прийшли до остаточного завершаючого виконання у цьому часі. Це так значення.